Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, по-перше, завітав до мене канал. Маленький, як завжди, дисклеймер. Все, що я говорю у себе на каналі, є особистим досвідом або думкою і не є істиною. Звичайно, ваша думка може не збігатись з моєю, і це нормально. Сьогоднішнє відео у мене записується абсолютно спонтанно, тому що була дискусія з клієнткою, коли дуже затронутий психологічний аспект. Людина вважає, ну, саме ми говоримо про травми і психологію, і наше неосознане, да, безсознательне. Буду говорити своїм суржиком і не придумувати, не думати в голові, переводити, перекладати це все на українську мову, тому що мені це складно. Чомусь простіше в наше сьогодення повірити в магічну роботу, що хтось зробив порчу, перекласти відповідальність на інших людей, або на практиків, або на тих, хто травми якісь зробив, там, дитячі і тому подібне. І не братись, наприклад, за рішення проблеми особистої, витягувати себе з цієї бездни, вирішувати питання, які стосуються саме психологічного аспекту, змінювати своє життя і дивитись в майбутнє. Звичайно, я не говорю, що це легко. Це абсолютно нелегко, тому що я через це проходила. І деякі моменти проходжу ще й досі. Але я працюю над собою. Кожен практик, кожна відьма, езотерик, неважливо, хто як себе називає, але сам факт. Кожен з нас проходить величезні трансформації, глибокі бездни, впадаючи туди з станами неймовірно низьковібраційними, скажімо так, коли нам погано, коли ми провалюємося, але це все потрібно для того, щоб ми рухались далі. Без цього не може бути, без таких трансформацій, без психологічних ломок. Наша психіка, вона просто не витримає того, що ми маємо на сьогоднішній день. Тієї інформації, тих каналів, які в нас є. Це говорячи про практиків, не говорячи про людей, які не мають до цього відношення, кожен день ходять на роботу. Але сам факт, в практиці, саме, ну, що говоримо про практику? Що я маю на увазі? Практика – це не говориться про ритуальну роботу, говориться про те, як ти себе форматуєш, да? Як ти себе стираєш те, що не потрібно, і залишаєш тільки те, що приносить дійсно результат. І це складний процес. Якщо ми будемо говорити про тих людей, які ходять щоденно на роботу, звичайно, не маючи якихось таких духовних тяжб, да, до того, тягнутися до чогось духовного, вирішувати, але воно все настільки сплетено, магія і психологія дуже сплетено і дуже тісно пов'язано. Так от, до чого я взагалі-то веду цю тему? Тому що, ну, якби я не планувала, не розписувала собі там по пунктиках, що я повинна буду сказати сьогодні. Тому <clears throat> для мене Одним із ключових моментів, які я для себе зрозуміла, що наше минуле, воно реально впливає на наше сьогодення, на те, що в нас сьогодні відбувається. А от майбутнє наше залежить від того, що ми творимо сьогодні. І це реальний факт. Тому що якщо ми будемо жити тільки минулим, тільки травмами, тільки тим, що хтось колись сказав, якимись обідами, почуттями провини, або своїми, або там чужими провинами жити. Це залежить від того, в яких умовах ви зростали, в якій родині і що саме у вас відбувалося. Історій мільйон, просто мільйон. Але не можна кожній якійсь незрозумілій ситуації, яка у вас відбувається на сьогодні, формувалась роками, придати просто магічний негатив. Ну не можна. І коли ти говориш, що ви чисті, на вас нічого немає, це психологічний аспект, людина б'є себе в груди і доказує мені, що ви не От я зверталась, мені сказали, що на мені порча, там якась родова, десь там ще щось, ще якісь там, ну така єресь на голову не злазить. Ну чесно, там просто по тим словам, що там в неї є, і вона вже повинна давно досточки нюхати, розумієте? А вона досі живе, і все прекрасно. А от здоров'я в нас не йде, тому що ми їм не займаємося. От в чому справа. Ми 10 років в лікаря не були, а сьогодні в нас здоров'ям хріново. То, можливо, треба проходити обстеження якісь. У мене вдома в сім'ї все полетіло. Ну, звичайно, полетіло. Тому що ми не знаємо свою цінність, ми доводили свої відносини до критизму, до повного, а потім у нас все погано. Воно не погано раптово стало, воно стало поступово погано. Чомусь люди про це не задумуються. Фінансовий канал. Я розумію, що фінансовий канал є головним аспектом в нашому сьогоденні, коли, вибачте, ви не купите кусок, вам ніхто кусок хліба даром не дасть. І навіть якщо його спекти, то потрібно ту саму муку купити і дріжджі, і сіль, і цукор і тому подібне, це щось поміжне для випічки. Тому, звичайно, фінанси являються головним аспектом. Але ж, коли сидіти на дивані і чекати, що мені, я там до однієї ходила, так вона мені зробила ритуал на гроші, а він мені, подивіться, чи спрацював. Тому що мені сказали, що буде в мене добра робота, а я сижу, а в мене її нема. Тому що я сижу і чекаю, коли вона впаде мені на голову. Вибачте мене, але в кожного з нас є ми всі травмовані, всі, абсолютно всі. І в кожного свої травми. Але якщо цим не займатися, а перекладати відповідальність на інших людей, що хтось там мене колись... Сьогодні ми дорослі люди. Сьогодні в кожного з нас є сім'ї, практично, в залежності від віку. Люди, які можуть осознано вибирати стосунки, можуть осознано вибирати і жити без стосунків. Тому все залежить від нашого розуміння, від нашої голови. Повірте мені, мене був... Чому я зараз так це все яро говорю і пробую донести цю думку до людей? Тому що в мене в житті була така ситуація, реально була. В мене пішли, і саме що сили мені допомогли в цьому, що вони мене просто окунули як жабу. От просто взяли, мокнули мене в цю бездну.
І виплутуйся, як ти виплутаєшся. Тому, а за нами, за кожним стоять свої сили. За кожним, абсолютно. Це не значить те, що якщо ви працюєте чи не працюєте з кимсь, що за вами нікого немає. Буває в рідких випадках, коли людина без захисту, природнього захисту. Дуже рідко це. Або коли просто збивають з людини магічним шляхом. А є такі моменти, коли люди зруйнують свій природній захист самостійно. Своїми вчинками, своїм розумінням, виборами і тому подібне. Тобто захистом народжуються всі. Я не говорю про те, що хтось там хрещений і хрест дає захист. Звичайно, ви проходите, ті, хто хрещені, проходять обряд, який ставляться печаті, принадлежність до християнського егрегора. Християнський егрегор вас може захищати, коли ви в нього попросите, потім ви йому віддасте те, що ви навіть не розумієте, з чим ви будете розраховуватись за цей захист і тому подібне. Тому, ну, але це також захист. Як не крути, але він також є. Тому захищати себе і свою психіку повинна людина самостійно. Вчитись говорити «ні», як мінімум. Вчитись ставити перед собою цілі, досягати цих цілей. Тому що, ну, дуже складна психологія, якщо залізти в психологію, дуже складно. І психотерапевт, як коли я працювала з психотерапевтом, по суті своїй починає копирсатись в твоїх дитячих травмах, піднімати на поверхню дерьміще, яке, ну, от воно реально не потрібно. Я сьогодні живу, мене окунули в те, я підняла це все гівно на поверхню і давай цьому ковирятися. Депресії, звинувачення, пішло-поїхало, поки я сама не зрозуміла, що я повинна працювати з собою самостійно. Не в тому, що хтось мені щось зробив, не в тому, що якісь там були образи, а з тими реакціями, які в мене є на це. Чому я так реагую? І що мене чекає далі? Так, мене, скажімо так, це все зробило більш цинічною, егоїстичною. Доброту я проявляю тільки тоді, коли я розумію, що це потрібно, і коли людина мене просить і щиро просить про допомогу, а не просто мене використовує. І тому і таких факторів багато. Що саме мене спонукало до роботи зі своєю психікою, своєю підсвідомістю, те, що в мене був сон, який, от саме коли я кажу, що сили мене погрузили в це. У мене був сон, коли до мене підійшло три чувака, я стояла перед горою. Гора дуже величезна, обійти, не обійти, не піднятись, тобто, ну, просто огромніша. Вони підійшли до мене ззаді, і мені було реально страшно, тому що я не розуміла, хто це, я їх не бачу, але я розумію, що їх троє, вони повністю в чорних мантіях. І мені кажуть, відкривається в скалі в цій прохід вниз. І я задаю питання, куди ви мене ведете? А вони мені кажуть, зараз побачиш твій внутрішній ад.
Коли ми спустились, це був величезний, довжелезний коридор, кам'яний. І по обидві сторони, що справа, що зліва, в мене йдуть двері. Двері здорові, тяжкі, дерев'яні, оці з навісами металевими. Коли я відкрила двері, я побачила, я не буду озвучити, що саме, але сам факт. Це кошмар з моєї підсвідомості, реальний кошмар. Це була кімната, кімната зеркальна, повністю стіни, підлога, все зеркалить, повністю все зеркалить. І в цій кімнаті була та ситуація зображена, яку я не могла пережити. Вона пов'язана з моїм дитинством. І емоції, які зашкалили мене у вісні, саме в цей момент, вам не передать. Тобто в кожного свої емоції, я просто словами це не зможу передати свій емоційний фон, який був на той момент. Ми вийшли з цієї кімнати, і вони відкривають мені наступні двері. Я кажу, тут не піду. Я не піду туди. Мені погано, мені боляче, мене все викручує, я туди не піду. Я ридала такими сльозами у вісні, що я туди не піду. І вони кажуть, добре. І вони ведуть мене в самий кінець коридора. В коридорі здоровенний цепура, ну, такими кільцями здоровими, прибитий до стіни цей ланцюг, і на ланцюзі здоровенний кайдан, одягнутий на моїй нозі. Тобто я бачу себе, яка прикована до стіни ланцюгом, страшна, замизгана, ну, просто стан отакий. І що саме цікаве, ключ від замка в мене в руках. В мене тієї, яка прикована до цієї стіни. І я задаю питання, де ми знаходимося, що це таке? А вони мені сказали, що це кімнати страждань і коридор вини. Моєї вини перед собою, вина за це я вже потім зрозуміла, коли я почала запитувати, почала цей сон проживати раз за разом. Він мені снився раз 15, напевно, як не більше, цей сон. І кожен раз я цей сон проживала, кожен раз я відкривала кімнату, кожен раз я переживала ці всі емоції, і кожен раз я відмикала себе. Останній мій сон цей був, коли я, сидівши там, відкрила ці кайданки самостійно. І просто встала і пішла звідти. Але ці сни, вони були не так, що кожен день вони снились. Ні, вони з періодичністю. Тобто, коли я в кімнату цю зайшла, переосмислила ту ситуацію, яка була в тій кімнаті, пережила її і в наступну кімнату. До тих пір, поки я не дійшла до кінця і не відкрила кайданки. Тобто, кожен раз була нова кімната, кожен раз я проживала якусь свою травму. Кожен раз це був кошмар.
Тому прожити свої, тобто це, знаєте, як сказати, хтось проживає це з психотерапевтом, а в мене психотерапевтами були мої сили, які трансформували мене у кожен раз, коли я заходила в ту кімнату. Тому ця біль, з якою людина не хоче зіткатись, це з однієї сторони нормально, а з іншої сторони воно не дає вам йти далі, рухатись далі, воно не дає вам жити, воно не дає вам брати відповідальність на себе, розуміючи про те, що ці ситуації вже в минулому, не потрібно їх тягнути, не потрібно шлятися по цих коридорах вини, по цих кімнатах страждань і тому подібне. Тобто я свій ад прожила, і це була одна із трансформацій, яка була для мене дуже складною, тому що в деяких моментах я дуже сильно винила себе за ті ситуації. Вони не стосуються магії абсолютно. Вони не стосуються моєї практичної роботи саме з людьми. Вони стосуються особисто мене. Тобто я зайшла в своє безсознательне, да, зробила розпаковку. До речі, це все робилось, запущена була програма неосознанно. От я не розуміла, як, що. Я вже потім зрозуміла, що я це все переживаю, що я ситуацію за ситуацією все переживаю. Але якщо, наприклад, я б не захотіла зайти в свою підсвідомість, не захотіла пропрацювати саме з цими аспектами, на сьогоднішній день я б тягнула цей мішок, цей багаж у себе за спиною, звинувачувала і себе, і інших в тих ситуаціях критичних, які були в мене в житті. І мені від цього добре не було. І на той момент, коли я туди заходила, я могла сказати: на мені порча. На мені порча. Я сама себе блокувала, я сама собі перекривала шлях, я сама себе закрила в коробку. Сьогодні я живу зараз. Кожен день я живу зараз. Я не живу майбутнім, тому що майбутнє я не знаю, як воно складеться. Так, в мене є бажання, як би я хотіла, щоб було. Як би мені хотілося сформувати, але я не знаю, що буде завтра. І життя, розумію, що залежить тільки від мене. Як я буду розвиватись, які вибори я буду робити, яким чином я буду себе трансформувати, як я буду досягати тих бажань, чого я хочу, як я буду проходити цей план, який я собі намалювала, поставила перед собою, пунктик за пунктиком. Цей план складний, але я не можу сказати, що він нереалістичний, що його досягнути неможливо. А от чи досягну, я побачу, але докладу я масу зусиль. Чому і вам хочу передати цю інформацію, що якщо ви будете відкривати себе, повністю звільнятися від того багажа, перекладати відповідальність на батьків, тьоть, дядь, не знаю, в кого ще які родичі, можливо, це якісь друзі, можливо, ще з кимсь у вас були якісь конфліктні ситуації, і ви несете оцей багаж, оцю всю грязь з собою по життю, ну, ні до чого хорошого воно не призведе. На сьогоднішній день всі ситуації, які були в мене в житті, я просто згадую, вони були. Мій мозок не може це вичерпнути, він не може стерти.
Але моє відношення до цього і мої реакції абсолютно різні. Тому я знаю, що якщо я сьогодні пролежу день, то завтра мені доведеться робити ту роботу, яку не зробила сьогодні, і мати нагрузку. А якщо я не захочу цього зробити і перекину ще на один день, то результату у мене не буде. Ні в чому. Тому майте на увазі, що кожен день ви будуєте своє майбутнє. Кожен день той факт, що ладно, посижу в Тіктоці, ладно, десь там щось зашарюсь, ай, ладно, я сьогодні читати не буду, ну це мені сьогодні не то. Звичайно, не без відпочинку. Я не говорю, що це потрібно постійно мозговий штурм, відпочивати потрібно, обов'язково, ще й кайфово відпочивати. Так що ваша перезагрузка була, але не відкладайте життя на потім. Якщо у вас щось в житті не йде, проаналізуйте, чому воно не йде. І якщо у вас пазли не складаються, якщо ви розумієте, що це не ваша психологічна проблема, яка мала накопичувальний такий елемент, що ви накопичили дуже багато різних справ, які ви вчасно не виконали, і ця воронка зробилась саме з ваших дій, то не перекладайте відповідальність на когось, що хтось в чомусь. І якщо, наприклад, ваш партнер живе з вами, і ви його звинувачуєте тому, що ваше життя склалось не так, повірте, цьому винні ви самі. Тому що ви самі допустили цю ситуацію, ви допустили цю людину в своє життя. І якщо ця людина якась не така, то, по-перше, запитання, навіщо вона вам? Можливо, ви в жертві? Тому тут потрібно, я ще раз повторюсь, психологія – один із елементів найважливіших. Я не говорю того, що ситуації порча на порчі, повірте мені, те, що відбувається тут, те, що я бачу, ті люди, які до мене приходять, але люди не усвідомлюють того, що частина їхніх проблем, більша частина їхніх проблем, це є результат їхнього вибору, їхніх дій, які спричинили сьогоднішню проблему. Її можна вирішити магічним шляхом, підтягнути якусь ситуацію до вас, вирішити якусь проблему, дати толчок, да, в залежності, яким ритуалом і що саме ви хочете. Але отут ритуал вам не змінить нічого. Тому думайте завжди головою, працюйте над собою, вирішуйте свої якісь психологічні проблеми, це обов'язково. Не заганяйте себе в простір того, що я, ой, я у всьому винен. Ні, не в тому плані, що треба загнати я в усьому винен, взяти всю вселенську вину на себе. Ні, просто аналізуйте. Вигідно, невигідно, буду, не буду. Без спонтанних дій, з холодною головою. Тому що я реально стала циніком. В мене емоцій практично Немає. У мене є емоції, якими я живу, саме той ресурс, який мені потрібний. Жити чужими емоціями, піддакувати комусь. Не в моїй професії. Реально не в моїй професії. Тому що я повинна людині чітко пояснити її проблему. Психологічна ця проблема чи магічна. І якщо магічна, то звідки вона прёт? І чому допущена ця ситуація? Тому що це може бути допущено вищими силами, ця ситуація, саме магічна робота, і я не візьму за цю роботу. Це може бути просто людина, яка хоче забрати у вас щось. Заздрість і тому подібне. Тому майте на увазі, що не завжди магія винна. Не завжди. І мої клієнти, ті, хто до мене вже дуже давно зі мною співпрацюють, вони знають саме мою модель роботи. І моя робота не є бізнесом. Я не зацікавлена в тому, щоб піти наклепати приворотів і на цих приворотах заробити гроші. Моя задача в тому, що коли до мене прийде людина і скаже: "Я хочу приворот", пояснити і спробувати донести інформацію, що в тебе з головою не альо, що тобі потрібно пройти психологічне психіатричне чи психологічне обстеження, попрацювати з терапевтом над твоїм внутрішнім, над твоєю самооцінкою, що в тебе там в голові відбувається, що ти до такої міри доходиш, щоб прив'язати до себе людину, якій ти нахрен не нужен. І що там в голові з точки зору психології робиться. Тому що для мене приворот – це егоцентризм. Це не егоїзм, це егоцентризм. Я так хочу і так буде. Це коли людина кричить: "Я люблю. Люблю, жить не можу, зробіть". А є ж випадки, коли людина на виході це все робить. Тому, звичайно, не без того, що це все працює, а основна частина, яка до мене приходить і каже: "Я робила приворот", а там тим приворотами не пахне. З людини просто взяли гроші. Поимели. Тому думайте. Це все на ваш розсуд. Так, 26. Ай, багато треба буде врізати. Все, всім па-па, всіх люблю, всім вдячна за сьогоднішню бесіду. Можливо, десь і перегнула палку, але максимально старалась донести вам інформацію. До нових зустрічей!